Нововведення у громадському транспорті Рівного. Відтепер містом курсуватимуть нові комунальні автобуси, які відрізняються від звичних жовтих Богданів.
Ну, по-перше, ці автобуси будуть возити ну, всі категорії, всі пільгові категорії перевозять безкоштовно. І по-друге, що є можливість перевозити інвалідів. Вони низькопідлогові і мають місця для інвалідних колясок.
Одна з найголовніших переваг для пасажирів – це можливість оплати по QR-кодах.
Я вже бачу для себе основну перевагу, що можна оплачувати через QR-код. Вже давно в більшості містах є така послуга, і це дуже зручно.
Переваги є і для пенсіонерів. До прикладу, пасажири в затверджених пільгових категоріях перевозяться в необмеженій кількості.
Задоволені пенсіонери дуже, що можна брати пенсіонеру більше. Люди задоволені, поки ще не знаю, як далі буде, але перші дні, 3 дня, то дуже дякую за такий автобус.
Нові комунальні автобуси їздитимуть за шостим маршрутом, що сполучає Північний та Ювілейний. Поки що курсуватимуть тільки два автобуси, а в подальшому їх кількість збільшуватимуть.
Ну, перша причина і сама основна – це нехватка водіїв в тролейбусному управлінні. На сьогоднішній день офіційно оформлено тільки два водія, тому і два автобуси. На сьогоднішній день мають підійти іще два чоловіка. Розраховуємо на те, що до кінця тижня все-таки поїдуть всі шість.
Пасажири сподіваються, що через малу кількість автобусів їх не доведеться довго чекати на зупинках.
От якраз за цей маршрут, як були 39 маршрутки, і там було багато машин, і доводилось недовго чекати. А потім був такий період, коли перейшли на автобуси великогабаритні. Був період, коли дуже <laughs> довго треба було чекати автобуси. Ну а зараз вже більш-менш нормально.
Нагадаємо, минулоріч Рівне придбало 20 таких комунальних автобусів загальною вартістю понад 60 мільйонів гривень. В управлінні транспорту ще роздумують, за якими маршрутами, окрім шостого, вони курсуватимуть. Ілля Томашевський, новини Рівного.